Личко Купала. Ой, на Івана, та й на Купала, зорями мані личко купала. Ой, на Івана, та й на Купала, зорями мані, та й личко купала. Кинула зі горба віночок, та й ловить милий красу дівочу.
Ще пахне яблунь листя шовкове, і вітер хмари жене за горб, там жде на мене у вербах човен, а в небі дзвонить пташиний хор. Заходить сонце, рожева квітка, і вечір сіє росу траві, торкає хвиля мій берег зрідка. Далеко, вітре, мене завій. О ночі, п'явки на ранах, гектична плямо неба, місяцю, сходиш великий, ссати море і лягати на груди камінно. Збіднілий дім ховає вишивка чужину стін, рука, що трудилась вдень, гортає в старім молитовнику, де сушені братки пахнуть дитинством. Ввижаються ще ночі фіалкові, як пахощі вливалися вікном, і сон дитячий у мантії шовковій стелив мені мережене рядно. І теплі зорі над зеленим містом, як на подушку падали рясні. Великий віз, що золотим намистом над тихим домом, висів і яснів. І треба лиш було просити Бога на возі покотитися удаль, над смаглу річку, квітники убогі, у повний місяць, чистий, мов кришталь. Вже яблуко лискуче вдяг мороз у шубу, мов брусницю чи морелю, виводить вітер в комині новелю, і охкають кути старі від гроз. Аж ти вогонь, прийшовши, розвела, тепліють стіни у студеній хаті, зникають з вікон взори волохаті, і видно знов небесний чистий лан. В кахлавій грубі тріскотять шишки, як сонне місто тулиться у мряці, і знову ж мені книжка, мій Горацій, а всюди вечір з зорями тяжкий.
Зимою бачу ще свою вітчизну, як вод замовкне сопілкова гра, дзеркальним замком стане водограй і ляже на ліси тяжка білизна. Як ковзається місяць на поляні, палає небо світлячків кущем, стрясає зорі золотим дощем і мчать лісами бистроногі лані. Тоді з-за хмар летять старі гринджоли серед небесних порошин світил, і там у колі срібноперих крил сяють ризи й митра свят Миколи. Вже вікна очі піднесли рожеві на пацірковий, на молочний шлях. Здається, що збудилися поля, що зорями освітлені дерева. Себе ще бачу, наче б це учора, як тисну лиця до холодних шиб, як позираю темно-синій глиб і слухаю дзвіночків коло двору. Давно було, як ще цвіла довкола така дитинна чародійна ніч, коли ще мрія сяяла нам звіч і дарував гостинці свят Микола.
Всміхнися, мамо, на твоїх колінах проснулось нині дороге дитя, його загріли сарни ягня, як догорали вогнищі поліна, його загріли сарни і ягня, як догорали вогнищі поліна. Прийшов і князь, і воїн, і чумак розпромінити личенько дитяче, та й розстелили взори мерехтячі пшеничні ядра і пахучий мак, та й розстелили взори мерехтячі пшеничні ядра і пахучий мак.